Далі говоримо з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки України. Пані Тетяно, вас вітаємо. І говорити хочемо з вами про мікрогранти, тому що важливе питання для України. У березні уряд поновив їх видачу у рамках програми «Власна справа». Більше сотні людей отримають по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тут цікаві і допомогу на розвиток яких бізнесів українці найчастіше подають заявки, і яких помилок допускаються.
Доброго дня. Так, дійсно, грантові програми, які уряд запустив в липні минулого року, продовжують діяти і в цьому році. І першого лютого стартувала нова хвиля подачі найпопулярнішої програми серед всіх грантів, мікрогрантів, які називаються «Власна справа». Нагадаю, що дійсно можна отримати грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови працевлаштування двох осіб. Зараз триває четверта хвиля в цьому році, і вона триватиме до шостого березня, до двадцять шостого березня. І заявки на ці мікрогранти можна подати на порталі «Дія». І ми можемо сказати, що вже цього року ми маємо сто тридцять шість переможців першої хвилі, які отримують гранти в загальному розмірі тридцять два мільйони гривень. Найбільше переможців у нас з Львівської області, з Рівненської, з Київської та з міста Києва. І що дуже цікаво, що більше половини переможців – це жінки, це п'ятдесят три відсотки. Якщо говорити про ті сфери, відповідаючи на ваше питання, в які найбільш популярні для отримання мікрогрантів, то це, звісно, оптова і роздрібна торгівля. Наприклад, в першій хвилі це в нас п'ятдесят один отримувач. Крім того, це організація харчування, переробна промисловість та професійна, наукова та технічна діяльність. Хочу також зазначити гарні новини, що станом на вчора було профінансовано сімсот сімнадцять українців, які отримали мікрогранти на загальну суму сто сімдесят мільйонів гривень. Це частково ті переможці, які отримали можливість скористатися грантом в минулому році, а також частина переможців уже першої хвилі в дві тисячі двадцять третьому році.
Українець, який отримує грант, це означає і робочі місця. А скільки взагалі було відкрито робочих місць? Чи є у вас статистика? Ну, хоча б за завдяки тій, тій же держпрограмі «Є робота», та, тому що робочі місця і відновлення економіки – це, напевно, найголовніший ефект, якого чекає уряд і вся країна.
Ви абсолютно праві, дійсно, грантова програма «Є робота» найбільше спрямована на створення нових робочих місць. І крім того, що в її складі є компонент мікрогрантів, є також такий компонент, як гранти на переробні підприємства, на садівництво, на тепличні господарства. І ми можемо констатувати, що переможці цих програм за підсумками дві тисячі двадцять другого року створять близько двадцяти тисяч робочих місць, оскільки вже гранти отримали більше, більше ніж дві тисячі п'ятсот тридцять підприємців, людей на загальну суму один мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Проте ми надіємося, що програма буде діяти і в цьому році, і в наступних роках, і це буде чудова практика створення нових робочих місць за рахунок підтримки підприємництва, малого та середнього бізнесу.
Пані Тетяно, дякуємо вам за відповіді, за те, що знайшли час, поділилися інформацією. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, була в марафоні «Єдині новини».